У медіа-центрі Миколаївської ОВА пройшов брифінг Максима Кашуби, який очолює Миколаївську районну військову адміністрацію. Посадовець розповів про найбільш постраждалі громади, а також як просувається їх відновлення. Детальніше про ситуацію у районі дивіться далі у матеріалі Олександра Матюшенка.
Миколаївський район – це один з двох районів області, де велися активні бойові дії. На сьогоднішній день як мінімум дві громади району залишаються під регулярними обстрілами, зокрема Очаківська та Куцурубська. Водночас в межах цієї частини області ще залишаються тимчасово окупована ділянка Кінбурнська коса. Під час брифінгу в медіа-центрі Миколаївської обласної військової адміністрації очільник району Максим Кашуба озвучив, які громади постраждали найбільше внаслідок російської агресії.
Галіциновська, Шевченківська та Первомайські територіальні громади – це колишній Вітовський район, вони саме близько до адмінграниці з Херсонською областю. Частина, а саме 8 населених пунктів було в окупації. Частина Шевченківської громади та Первомайської громади була в окупації. 7 листопада була проведена деокупація цих населених пунктів.
Наразі адміністрація зосереджена на роботі з відновлення зруйнованих об'єктів району. Головним чином увага сконцентрована на закладах гуманітарної сфери.
Це було насамперед і залучення і донорських, і було інші надходження. Ну, це йшло насамперед аварійне відновлення, тобто шифер, тарпулін, плівка, рейка і проче інше. Наразі йдуть відновлювальні роботи насамперед по закладам соціальної сфери. Це лікарні, школи, садочки. Тобто ця робота зараз триває.
Також в межах Миколаївського району впроваджується урядова програма «єВідновлення», за якою люди, чиє майно постраждало внаслідок війни, можуть отримати компенсацію.
Наразі внесено в заяв близько 5 тисяч з цих заяв. Відсоток, скажімо так, оброблених заяв, там, де вже пройшли комісії, там, де вже виділені кошти, близько 43%.
На тепер частка відновлених закладів соцсфери у районі, за словами Максима Кашуби, складає близько 50%. Роботи на них тривають. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський, Богдан Іванов. Новини на телеканалі «Март».